Так, вітаю, друзі. Маємо в наявності ось такого ОРІОНа 504 реверс. Це є настояща повноцінна 50-очка, тому що там задавали питання по мостах, чи взяв спеціальну рулеточку, дивіться, вам хочу показати товщину мостів. От передній міст ставимо. Тут зацепили, дивіться. 14 см. Це передній міст. І задній міст. Зараз, щоб я мав доступ. Так, отут ми зачіпляємо. 23 сантиметри. Ось такі потужні мости. Тобто це є повноцінна 50-очка. З 50-очними мостами, пряма підлога, підвісні педалі, бокове розташування, резиновий коврик, все зашито. Передні, задні противаги, підкрильники. Ззаді потужна задня навісочка, два зовнішніх циліндра, які тиснуть догори, тиснуть донизу, плюс плаваюче положення гідравліки. Дві пари гідровиходів. Ось такий він потужний, гарний. Розетка під причіп, роздільна задня гідравліка, сапуни, заливні пробочки. Ось так він тут знаходиться. Передній міст механічно, блокування, пара гідровиходів, задня навісочка. Ось така вже панель приладів, ручний газ з боку реверс, дуже зручно переключати. Ось тут легко, надійно. Потужний, гарний тракторець, є в наявності. Можна приїхати зробити тест-драйв. Трактор дійсно хороший, легкий в експлуатації, керуванні і реально потужний. Потужна 50-ка. ОРІОН 504 R. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна.